Он ранен, еле выходит, сдай сюда! Пойдем, сейчас завяжу тебе турникет. Давай. Давай, давай. Давай.
2022 рік. Під вибухи снарядів, ризикуючи життям, екіпаж поліцейських «Білий янгол» евакуює людей з прифронтових поселень. Ці події стали основою документального фільму «Білий янгол. Кінець Мар'їнки». Один з головних героїв – Василь Піпа. У поліції чоловік працює понад 20 років. З початком повномасштабного вторгнення опанував парамедицину.
Ситуація диктує свої правила. Почали займатися цією роботою, оскільки медицинської допомоги, медичної допомоги в тих містечках та селах її нема взагалі. Тому нам довелося опановувати цю професію.
З початку повномасштабної війни разом з колегами Василь працював на 5 напрямках в районі Мар'їнки. Розповідає, вивозили загиблих, евакуювали місцевих та доставляли гуманітарку на білій машині швидкої допомоги. Тому люди дали екіпажу назву «Білі янголи». Серед населення траплялись і ті, хто категорично відмовлявся покидати свій дім на лінії вогню, згадує поліцейський Рустам Лукомський.
Доводиш їм, що треба вам виїжджати, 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 і ти психологічно не зміг на її довести до неї це, що їй треба виїхати, а потім приїжджаєш і забираєш з міста, де вже покійний чоловік або жінка, ну, саме важче це діти.
В Одесі фільм презентували для майбутніх поліціянтів. Ректор університету внутрішніх справ Дмитро Швець зазначає, інформація набагато краще засвоїться, коли поряд сидять головні герої фільму.
Сьогодні матимуть можливість наші здобувачі отримати ту інформацію, поспілкуватися і зрозуміти, до яких викликів повинні бути готові під час виконання вже своїх службових обов'язків.
Світова прем'єра фільму відбулася торік на міжнародному кінофестивалі у німецькому Лейпцигу. В кінотеатрах Німеччини стрічку показуватимуть до кінця лютого. В Україні прем'єри відбулися у Дніпрі та Одесі. Валерія Бабіна, Віктор Добринін, Перший міський.